В Кременчуг я приїхала з Харкова, але не просто так, тому що я мешкала в Кременчуці раніше, я виросла в Піщаному, закінчила Піщанську школу, а потім я вийшла заміж в Харків, і там народились мої діти, там я прожила перед війною вісім років, і саме тому від війни ми втікали в Кременчук. А війна почалася для нас прямо за нашими вікнами, тому що в Харкові ми мешкаємо на Салтівці, і ми прокинулись від того, що почули вибухи, вийшли на балкон, і було видно всі ці вибухи там на околиці. І тоді мій старший син запитав, що це. Ми збрехали, що це феєрверки, відразу стрибнули в машину і, і на два роки покинули Харків.
Коли вперше відвідали Харків е, після початку повномасштабного вторгнення? Я так розумію, що ви двадцять четвертого поїхали звідти.
Так, ми поїхали двадцять четвертого. Спочатку ми тиждень пробули в Кременчуці, потім злякались, поїхали у Львів, потім я з дітьми виїхала на місяць до Литви, де і написала цю книжку. Потім повернулася і вже в Кременчук, де ми провели досить довго часу. І вперше в Харків ми поїхали ось восени. Ось ці, ці, ця осінь, яка була. І насправді я чомусь, чоловік їздив раніше, я поїхала вперше з дітьми. І я чомусь боялась, що в мене будуть такі фідбеки, що я прямо, ну, що я не захочу зайти в квартиру, але я помилилась, і коли я тільки відкрила двері, я зрозуміла, як добре вдома, як мені хочеться додому. І після цього ми були ще один раз, і все. От за два роки я була в Харкові два рази.
Чи ціла, ціле ваше житло, в якому стані ваш район?
Так, нам пощастило, ну, бачите, бачите, зараз таке щастя, але наше житло ціле. І е, на нашому районі були такі досить сильні прильоти, е, але, дякувати Богу, от саме наш будинок якось не постраждав зовсім. Хоча на е, базарі, наприклад, де я завжди купувала овочі, постійно гуляла з дітьми, то там прямо були прямо конкретно от прильоти прямо на, на цю територію. Наш район, ну так, трішки видно, вибиті вікна, але більш-менш, тому що в нас центральна Салтівка, а ми їздили на північну Салтівку, яка ближче до кордону, то там, звісно, ну прямо моторошно. Ну просто дивишся і не віриться, що це чиєсь життя, це чиєсь житло, це вражає, і мозок до сих пір він цього не сприймає. Хоча е, мій чоловік їздив раніше, і він говорить, повір, зараз тут просто краса порівняно з тим, що там було.
Буквально.
Давайте поговоримо про книгу, скільки у вас дітей, чи для них ви писали книгу, і як прийшла ідея написати книгу? Можливо, ви займалися цією справою раніше.
Я писала вірші з десяти років. В мене було випущено чотири збірки, от одна вже українською мовою вже під час повномасштабного вторгнення. А казки я не писала ніколи, хоча я навіть в Кременчуці писала місцевим журналом, тобто писала я досить давно, хоча в мене фармацевтична освіта, я не маю взагалі ніякої профільної освіти. Коли я виїхала з дітьми, в мене двоє дітей, на момент початку повномасштабного вторгнення старшому було чотири, молодшому рік, рівно рік, от тільки виповнилось і почалась війна. І ми виїхали до Литви. Абсолютно випадково мене одна знайома попросила для ай ті-компанії написати для дітей, вони в Зумі для дітей-співробітників хотіли на День захисту дітей прочитати якусь історію про, ну, таке щось, щось пов'язане з війною. І вона мені просто підкинула цю ідею, і далі воно все якось сталося само, тому що ці герої, вони відразу народились в моїй голові, і вони відразу, наче мультик, постійно приходили і постійно мені щось показували і розказували. Я навіть імена вигадала дуже швидко. Головні герої – це єнотики Морсик і Лютик. Морсик, тому що мій старший син, він Мирон, і я його лагідно називаю Миросик, і воно таке, наче Морсик. А Лютик, тому що мій молодший народився в лютому. От і все. І отак воно відразу склалося, і весь сюжет відразу склався. Я ніколи не думала, що буду писати саме дитячі книги, а зараз в мене сім книг в роботі в різних видавництвах України, і вони вийдуть ось там впродовж одного-двох років.
Про що саме ця книга? І як ви поєднали е, те, що вона дитяча, і, і, і інформацію про війну, про історію про війну?
В тому то й річ, що моїм бета-читачем був старший син. Я щовечора читала йому нову і нову історію, він запитував, що далі, що далі було з єнотиками. Я вигадувала, вигадувала, і я розуміла, що мені як дитині потрібно йому пояснити, чому ми поїхали, наприклад, там, чому тато не зміг поїхати, чому тато залишився в Україні, чому, м- наприклад, коли він повернеться в Харків, він побачить, що будинки зруйновані. Я не можу, якби, дитину, там уже зараз йому шість років, я не можу вже від нього приховати правди, я не хочу цього робити, просто її потрібно донести правильно і м'яко. Саме тому я вигадала історію про щасливих братиків-єнотиків до казкового лісу, яких приходить страшний ураган. Починається дуже сильна буря, і е, тато говорить мамі, що забирай дітей і Виводь їх з лісу, я залишусь, щоб боронити ліс, нам треба укріпити споруди, нам треба подбати про літніх жителів лісу, а ви йдіть. І мама забирає своїх єнотиків і веде їх до пустелі, де вони оселяються в родині сурикатів. Все дуже незвично, інший клімат, інша культура, інша мова, інша їжа. Тобто це те, з чим зараз дуже багато українських дітей зустрілися. І тому ця книжка має такий успіх. Її купують за кордон постійно. Тобто в мене відправки і по Україні, і за кордон майже щодня. Ми вже за рік, от книжка вийшла на початку літа, менше ніж за рік ми продали вже більше чотирьох тисяч примірників. Це, це дуже великі цифри, і це саме тому, що ця книжка актуальна і дуже, дуже потрібна дітям.
Е, Як взагалі ваші діти чи запитують, коли ми повернемось? Ну, дитина, тому що я так розумію, що маленька, ще зовсім маленька дитина, старший син, чи запитує, коли ми повернемося додому?
Угу.
Чи є у вас взагалі історія в книзі про повернення додому?
Так, в книзі єнотики повертаються, і вони повертаються, я наголосила, що саме конкретно їхній дуб, де дупло їхньої родини, він вцілів, але казковий ліс дуже змінився, тому що зруйновано улюблений дитячий майданчик, дуже багато е, зруйнованих будівель, і ці звірятка вирішили не повертатися до казкового лісу, вони осіли десь в інших місцях. І ось єнотик запитує в тата, що як же так, як же бути, і тато йому пояснює, що дім – це там, де твоє серце, це там, де всі, кого ти любиш. Тобто я своєму сину не даю гарантії, що ми повернемося в Харків. Я йому постійно говорю, що ми от зараз ми в Кременчуці, тут нам безпечно, тут нам добре, і тут ми зараз. Хоча він постійно, він щодня запитує про Харків, він дуже хоче додому, дуже. Але я йому не даю ніяких обіцянок, і я йому чесно говорю, що в Харкові я вважаю до сих пір досить небезпечно, особливо у нас дуже високий поверх. Я не готова зараз повертатися в Харків, і я свого сина також налаштовую, що поки що тут краще.
Чому цю книгу мають прочитати батьки своїм дітям, на вашу думку?
Мабуть, тому що діти, вони, знаєте, от цей термін я почула вперше, коли навчалась в фармацевтичному вузі, коли мова йшла про ліки, що діти – це не маленькі дорослі, не можна дорослу пігулку переламати навпіл. А вдруге цю фразу я почула, коли потім вже проходила курси написання казок, вже після цієї книжки, після написання, хотіла зрозуміти теорію. І нам також сказали, що діти – це не маленькі дорослі, вони сприймають інформацію зовсім інакше.
І я не професіональний психолог, але ця книжка увійшла в рекомендації МОЗ як книжка для покращення ментального здоров'я дітей під час війни. І потім навіть НУШ, Нова українська школа, на своєму сайті про, також порекомендувала цю книжку. Тому мені здається, що якщо такі авторитетні організації схвалили цю книжку і її сюжет, то батьки мають також звернути увагу на це. І я вам скажу, що в мене така кількість схвальних відгуків, причому батьки мені пишуть, що моя дитина сказала сама, що «мамо, а тобі не здається, що це схоже на те, що відбувається в Україні?» І те, що книжка закінчується фразою, що до відродженого казкового лісу прийшла золота осінь, воно, ну, ця фраза, вона дарує надію на перемогу, і мені здається, це також вкрай важливо і для батьків, і для дітей.
І про що книги, які зараз в роботі?
Е, насправді, е, у цієї книжки написано дві частини продовження, і зараз ми ілюструємо різдвяну е, частину, яка вийде восени. Різдвяні пригоди єнотів, і наступна будуть літні пригоди єнотів. Е, там також є такі відгуки сьогодення, але вони вже все ж таки більш такі розважальні. Е, найближчим часом, от буквально за годину до нашої зустрічі, я отримала відповідь від ілюстраторки, що вона завершила ілюстрацію моєї книжки, яка має вийти десь в травні. Це якраз дуже пригодницька книжка про гномів, які мешкають в супермаркеті і вночі вирішують різні технічні питання. Також в мене в роботі підлітковий рукопис для дівчаток про кохання, така собі ванілька. І декілька таких рукописів, які сподобаються і дівчаткам, і хлопчикам на різний вік. Тобто також в мене ще в роботі дитячі вірші, які я на замовлення для видавництва написала. Ну, проєктів дуже багато, кличуть в інші, <laughs> але не встигаю, тому зараз цілеспрямовано працюю над тим, що мені найближче і найцікавіше.
Скажіть, ваша сім'я в повному складі зараз проживає в Кременчуці?
Так, так, ми всі тут, але в мого чоловіка просто така робота. Я жартувала, що мій чоловік як до війни їздив, ну, він постійно в відрядженнях, в нього така робота, зараз він, наприклад, в Києві. Тому зазвичай наша родина має, <laughs> має можливість провести час разом саме на вихідних. Але я до цього звикла, тому що ще коли ми з чоловіком познайомились, він вже так працював, їздив. І зараз, ну, для нас це нормально. Єдине, я дуже хвилююсь, коли він їде, там, наприклад, в якісь міста, там, в Кривий Ріг, Запоріжжя. Мені все-таки якось комфортніше, коли він десь в центрі тут.
Я так розумію, що е, Ви проживали в Кременчуці, а чоловік, діти, вони все-таки харків'яни.
Харків'ян. Так.
Чи вдалося асимілюватися вам повністю в місті Кременчук?
Мені так, а чоловіку і дітям, мабуть, ні. Ну, молодшому йому все одно, він маленький, він не розуміє, старший, він все ж таки, він постійно порівнює Кременчуг і Харків. Він говорить, наприклад, чому у нас нема зоопарку? От що це таке за місто, тут немає зоопарку? В Харкові два зоопарки, причому цей центральний харківський зоопарк, його щойно відремонтували перед війною, він просто фантастичний, він зроблений як зоопарк європейського рівня. І він от там, він, а чому нема парку такого, як парк Горького? От що це таке? Що це? І він постійно так по-дитячому дуже-дуже багато не розуміє, чому от там чогось не вистачає. А чоловік, я думаю, що йому більше не вистачає друзів. Друзів його дитинства, з якими він виріс. У нас все ж таки була вже сформована компанія друзів, і тут, а тут ми більше якось все ж таки тільки родиною. Це, мабуть, головна відмінність. І вже в нашому віці вже заводити друзів нових з, з нуля, коли попередні друзі були з п'яти років, ну це якось, якось складно.
Розкажіть про цінність найголовнішу, найголовніший меседж вашої книги. В чому він? І до дітей, можливо, і до батьків. Батьки, можливо, читатимуть дітям.
Головний меседж, що добро завжди перемагає. Я, я справді в це вірю. Хоч щоранку прокидаєшся, читаєш новини і думаєш, ні, не, не, немає цієї справедливості в світі, все не так. А потім розумієш, що ну, не можна втрачати віри. Не можна втрачати віри, тому що м- вона, вона нас зігріває, вона нас тримає, ми зобов'язані. Ми просто зобов'язані вірити в нашу перемогу, в те, що Україна, як цей казковий ліс, знову буде відродженою, знову буде такою казковою, такою мирною, прекрасною, як ми її знаємо і, і любимо. Саме, саме тому я тут, саме тому я в Україні, і саме тому зараз я е, пишу для українських дітей. Я віднайшла в цьому своє покликання, і я знаю, що це справді справа мого життя, і я буду продовжувати.